24 вересня продовжую роботу Медіацентру Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і ми зараз проводимо підготовку до п'ятого саміту Міжнародної Кримської платформи. Почуємо позицію експертної мережі щодо ключових викликів для міжнародної безпеки та правопорядку через агресію Російської Федерації та необхідних кроків з боку ООН задля деокупації Кримського півострову. Представлю учасників сьогоднішнього обговорення. Це Степан Яким'як, капітан першого рангу у відставці, експерт Центру оборонних стратегій, член безпекового треку експертної мережі Кримської платформи. Дарина Підгорна, старша юристка Регіонального центру прав людини, членкиня робочої групи експертної мережі Кримської платформи «Гуманітарна політика». Євген Хлобистов, декан факультету природничих наук Національного університету Києво-Могилянська академія, координатор робочої групи експертної мережі Кримської платформи «Екологія та економіка». І буквально за декілька хвилин до нас приєднається Ескендер Барієв, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу, координатор робочої групи експертної мережі Кримської платформи «Реалізація прав корінних народів як інструмент деокупації Криму». Отже, перейдемо безпосередньо до обговорення, зачепимо сьогодні різні аспекти цього питання, питання повернення Криму, деокупації Криму, його відновлення. Хотілося б почати, мабуть, з такої найширшої, найскладнішої теми – це мілітарна тема. Пане Степане, тут хотіла би почати саме з вами. На вашу думку, які ризики створює мілітаризація Криму для Чорноморно-Азовського регіону, для всієї Європи, а може навіть і для світу, і які виклики це ставить для міжнародної безпеки? Мікрофон, будь ласка.
Так, безпекова складова – це найголовніше зараз, адже питання виживання, питання людини, її свободи вибору, жити на цій землі чи на іншій, і захоплення Російської Федерації Криму і боротьба, яка триває з цим ворогом, і, зокрема, за звільнення Криму, це є ключове.
Безпекове питання полягає в тому, що в нас є життєво важливий інтерес – це жити тут і зараз. І якщо розглядати саме безпековий простір, то кримська територія – це не абиякий регіон, хоча всі регіони особливі. Це регіон, де переплітаються інтереси багатьох народів, багатьох держав. Це центр Чорноморського регіону, а для України це перш за все та земля, де живуть представники української нації, різних етнічних груп. Українці, кримсько-татарські, всі інші корінні народи, тобто ті, хто є громадянами України і борються зараз з Російською Федерацією. Якщо говорити про безпековий зріз, сьогодні ми маємо такий важливий день. В заяві експертної мережі Кримської платформи акцентується увага на тому, що світ і провідні сили цього світу, провідні держави, їх коаліції повинні зрозуміти. Безпека не є надбанням окремої якоїсь частини світу, окремої держави. Ми всі спільні, ми об'єднані. І зі створенням Організації Об'єднаних Націй і створенням системи міжнародного права, це якби було визначено ці засади, як співіснувати. І ось ці засади порушуються. Порушуються дуже небезпечним чином. Робиться спроба завоювати певні території, як це було в 19-х, 20-х століттях і таке інше. Крім цього, це не просто територія держави, а це ще і територія морська, територіальне море України, яке оточує 12 морських миль навколо Криму і інших окупованих територій, я маю на увазі, перш за все, в Азовському морі. І це виключно економічна зона, це багатство наше і наших дітей, і наших всіх нащадків. Чи можемо ми говорити про те, що давайте створимо, як зараз ми обговорюємо питання відбудови миру, не розглядати ці шматки нашої території і цих людей, які живуть і зараз там? Безумовно, ні. Це є ключовий аспект безпеки. Що стосується, які ж ми бачимо шляхи, як це повинно бути? Перше, на що ми наголошуємо, що безпека Криму це не може розглядатися фрагментарно і у відриві від інших окупованих територій. Тобто будь-які перемовини, будь-який майбутній погляд, проєкт миру не може бути, що ця територія туди входить, та туди, тому що якийсь спеціальний статус, ні. Жодному чині. Друге, Статус не може змінюватися. Є міжнародне право, є резолюція Організації Об'єднаних Націй 2014 року, вона Генеральної асамблеї, вона чітко визначила, що це територіальна цілісність України і світ її визнає. Тому ніякого зміни статусу Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, як двох об'єктів нашої незалежності в Криму, не може бути. Ну і нарешті питання, а як же ж це все забезпечити? Зараз це роблять Сили оборони. Я думаю, ви всі і всі, хто, як говориться, цікавиться цим питанням, він розуміє. Сили оборони відігнали противника і загнали його в печеру біля Новоросійська. Постійно знищуються об'єкти військові в Криму для того, щоб ізолювати і знищити. І є певний прогрес в цьому питанні, і ми настоюємо на тому, що звільнення Криму буде якби таким рубежем, після якого оборона Російської Федерації, вся вибудована ними система рубежів, вона посипеться. Тому Крим є надважливим таким центром тяжіння. Щоб досягти цього, треба, безумовно, і в цій заяві якраз говориться, треба консолідувати зусилля в різних контекстах, в різних сферах, дипломатичні, військові, безпекові. Вчора президент дуже чітко сказав, нам потрібно закрити небо, і якщо ми це зробимо, то ми зможемо відстоювати і далі боротися з цим ворогом, тому що є впевнення, що його економіка, його ресурси, вони завершуються врешті-решт. Ну і крайнє. А як же ж, якщо, безумовно, перемога буде, як же ж бути далі? І ось тут, розуміючи всі загрози, які йдуть від Російської Федерації, експертна мережа Кримської платформи пропонує. Безумовно, є прецедент в історії 1856 року, інші. Ми повинні обмежити військові спроможності Російської Федерації, Російської імперії, щоб поширювати свій вплив не тільки тут, в Чорноморсько-Азовському регіоні. Азовське море є дуже важливим, адже це є море двох держав, Російської Федерації і України, і воно є міжнародним тому. Так ось, ми повинні обмежити цей військовий вплив в різний спосіб. По-друге, ми повинні зробити так, щоб був постійний встановлений безпековий режим, і він моніторився і підтримувався. Ну і нарешті, безумовно, це все неможливо без розширення присутності ключових безпекових механізмів, які створені в світі. Це, крім окремих держав, це, безумовно, ці блоки і ці сили. В першу чергу ми розглядаємо Європейський Союз, причорноморські держави, які мали би тут це забезпечити. Ось такі наші погляди. Я думаю, що Безпека регіону, безпека в міжнародному контексті, вона неподільна з безпекою України і з безпекою Криму.
Дякую, пане Степане. Безпека – це не тільки про кордони, не тільки про певні землі, але це і про людей, мабуть, в першу чергу про людей. Пане Ескендере, хочу тут поговорити з вами про представників кримського татарського народу, які піддаються переслідуванням вже багато років від початку окупації Криму, якщо заглядати в історію, то і багато десятиріч і сторіч тому. Що там відбувається зараз на цій території, і чи взагалі є шанси на те, щоб відновити права людини на цій території і відстояти права тих, хто вже є арештантами Кремля?
Ну, в першу чергу я хотів би нагадати про те, що геополітик Гарольд Маккендер в своїй концепції «Серце землі» він говорив про те, той, хто володіє або контролює в Східній Європі, тот володіє або править серцем землі. Хто править серцем землі, тот контролює найбільший материк – це Євразія. Той, хто володіє Євразією, тот впливає на весь світ. Тому боротьба от за цей регіон, вона постійна. Про це і говорив Збігнєв Бжезінський в своїй роботі «Шахматна дошка». А тут я якраз хотів би звернути увагу, що дійсно кримські татари, як корінний народ, караїми та кримчаки, вони і, ну, так, і українці в цілому, коли ми говоримо вже про державу Україну, да? А ми опинилися на цій території, і на цій території дійсно постійно відбувалися різні війни. І якраз таки от ці всі процеси, коли, ну, кримськотатарський народ, який караїми та кримчаки, які мали свою державність, зараз є корінним народом в Україні і є чисельною меншістю на своїй рідній батьківщині. І все це завдяки той імперської політики Росії на той час, яка привела до того, що в 1944 році взагалі Крим був зачищений від корінних народів. А зараз ця геноцидальна політика продовжується. І, кстати, я хочу нагадати про те, що після закінчення Холодної війни більшість війн було іменно в Чорноморському басейні, тобто 10 війн. І тут мова йде про те, що, опять-таки, Росія намагається відновити свій статус як Євразійської імперії. І якраз Україна, або збереження України, це трансформація самої Росії. І тут дуже важливо на це про це говорити на різних рівнях, і коли ми говоримо про механізми, як ми можемо впливати на всі ці процеси. І як якраз таки корінні народи є суб'єктами цього процесу. Я скажу, яким чином. Ну і коли ми говоримо от в контексті вже Кримської платформи, міжнародної Кримської платформи, то дійсно вже 4 роки, як була створена Кримська платформа, ну, перший саміт був у 2021 році, а сьогодні п'ятий саміт, ми не знаємо, як, ким він відбудеться і який буде результат, але для нас дуже важливо ще, що цей процес йде в контексті інституціалізації, тому що дійсно є намагання або є перший крок, щоб саміт Кримської платформи відбувся скажімо, на полі ООН, Організації Об'єднаних Націй, в рамках 80-річчя Генеральної асамблеї ООН. І це дуже важливо, це дуже символічно. І тут, коли ми повертаємося до Міжнародної Кримської платформи, тут мова йде про те, що а чи може Кримська платформа, скажімо, стати механізмом для забезпечення безпеки в Чорноморському морі? Я скажу так. Чи може Кримська платформа стати, скажімо, захисником або, скажімо, той структур, тим міжнародним майданчиком для відновлення територіальної цілісності і суверенітету на тимчасово окупованих територіях? Я скажу так. Чи може Кримська платформа впливати на те, щоб захистити корінні народи України? Я скажу так. І тут можна багато задавати таких запитань, але відповідь одна. Як ми бачимо Кримську платформу, що вона буде робити і яким чином буде впливати на всі ці процеси. Тобто, коли ми говоримо про Кримську платформу, ми не можемо говорити тільки про ініціативу України. Да, Україна має зацікавлена, вона має впливати на всі ці процеси. Але яким чином будуть прийняті рішення, як будуть напрацьовувати ці чи інші рішення, як будуть посилюватися всі це. І всі ці учасники Кримської платформи мають бути, скажімо, тою частиною, яка буде захищати свої інтереси, національні інтереси во всіх цих питаннях. І от тут наша основна проблема. І тут нам треба на це звертати більше увагу. І тому тут різні є механізми, ми пропонували, яким чином можна зробити так, щоб інституціалізувати, скажімо, всі рівні виміри Кримської платформи для того, щоб більше впливати на всі ці процеси. І коли ми вже повертаємося до корінних народів, то дійсно ми бачимо, що з початку окупації Криму, ми про це говорили, вони продовжують геноцидальну політику щодо кримських татар. А зараз, за даними Кримськотатарського ресурсного центру, в містах несвободи знаходиться 292 політв'язня, тут мається на увазі кримські політв'язні, у нас є свої критерії, з них 165 – це представники кримськотатарського народу. Або коли президент України говорить, що при перемовинах про звільнення або обмін, то російська сторона чітко говорить, ми не хочемо говорити про журналістів, кримських татар та азовців. Тобто тут питання про що? Про те, що дійсно Російська Федерація намагається зробити все, щоб або асимілювати, або витіснити представників корінного народу. І це вона робить. І ми останнім часом бачимо такі тенденції, коли по відношенню до цих політв'язнів, які знаходяться в містах несвободи, вже вони почали процедуру позбавлення громадянства Російської Федерації, попереджають, що вони їх будуть депортувати. А куди? Ні в Україну. Вони їх будуть депортувати в міста народження, тому що багато хто з тих, хто не народився в самому Криму, вони повернулися. І мова йде, а що ми будемо далі робити? І от тут якраз таки мова йде про те, що а як країни, які є учасницями Кримської платформи, зможуть сприяти цьому процесу. Або коли ми говоримо, а як країни, які є членами, учасницями Кримської платформи, можуть сприяти тому, щоб був розроблений, наприклад, план гуманітарного реагування ООН щодо мешканців Криму або представників корінного народу. Або коли країни можуть більше підтримати учасниці Кримської платформи, підтримати ініціативу корінних народів про глобальну мережу корінних миробудівників. І якраз таки у нас післязавтра буде такий загальний, такий міжнародний форум, присвячений в тому числі 80-річниці Генеральної асамблеї ООН, і ми там будемо про це говорити. І департамент з миробудівництва ООН, він дуже підтримує всі ці ініціативи. І от тут, коли ми про все це питання говоримо, наше завдання продемонструвати, що Україна, як країна, яка страждає від агресії Російської Федерації, має бути локомотивом або ініціатором, але взагалі системний підхід має бути колегіальним для того, щоб кожна країна, скажімо, брала участь у всіх цих процесах, і тоді вона би сприймала би різні ініціативи, які відходять від експертної мережі, від української держави і так далі, як свої, для того, щоб дійсно колегіальні такі рішення, колегіальні дії були для того, щоб ми дійсно відновили територіальну цілісність України. Без цього бути всього цього не може. Дякую.
Дякую вам, пане Ескендере. І хочу затронути ще одне питання, питання екології. Пане Євгене, мілітаризація Криму, вона створює певні загрози і для природничих ресурсів, і для довкілля, не тільки України, а й всієї Європи. Тож розкажіть, будь ласка, що там відбувається і як взагалі можна цьому протидіяти?
Дякую. Я хотів би сказати, що у нас сьогодні виникає дуже пов'язаний блок проблем з економікою і станом довкілля, тому що сьогодні Крим перетворився на класичну мілітарну економіку, яка, незважаючи на інші потреби, на інші особливості Крима, вона працює заради військово-промислового комплексу Росії. Крим – це величезна ремонтна база техніки, яка постраждала внаслідок повномасштабного вторгнення. Це інші обслуговуючі функції, які спрямовані на мілітарні та парамілітарні цілі. І, звісно, в цій ситуації стан довкілля викликає в нас занепокоєння, і ми за цим пильнуємо вже багато років з початку анексії. Великі інфраструктурні проекти в Криму, такі як траса Таврида та інше, вони реалізовувалися без будь-яких обмежень стосовно стану довкілля, заповідних територій. Крим сьогодні фактично втратив абсолютно унікальний природозаповідний об'єкт мис Опук, який був перетворений в полігон для навчання відповідно артилерістів і військово-морських сил Росії. Ми втрачаємо безліч інших природоохоронних об'єктів в Криму через незаконну або хаотичну забудову. Втрачений такий унікальний об'єкт, як Кримська обсерваторія, через світлове забруднення, тому що там в цьому селищі наукове побудований реально житловий комплекс величезний. Ми за цим всім спостерігаємо і розуміємо, що реінтеграція Криму після деокупації півострова – це велика господарська і екологічна, і ще й освітня задача. І сьогодні дуже важливо розуміти, яка буде компетенція тих людей, які будуть безпосередньо реалізувати реінтеграцію України. Тому, як на мене, сьогодні дуже важливо готувати такий пул експертів, людей, які будуть знатися на особливостях Криму, на особливостях реінтеграції, на тим, щоб наші державні службовці, люди, які приймають рішення, мали ті знання, які їм дозволять ці рішення приймати в найбільш ефективний спосіб. І тому я вважаю, що сьогодні нам треба надолужувати ці питання і активно годувати майбутнє покоління людей, які будуть фахово підходити до вирішення і проблем господарювання в Криму, і подолання мілітаризації Криму, і відновлення стану довкілля та ефективному управління природозаповідними територіями. Головне – мати експертне бачення, як саме це має відбуватися за різних обставин, за різних сценаріїв визволення Криму від російських загарбників.
Дякую, пане Євгене. Пані Дарино, давайте подивимося на всі ці питання, на всі ці злочини, які вчиняє Російська Федерація на території Криму. Це і геополітичні злочини, злочини проти людяності, проти довкілля з точки зору міжнародного права, і що взагалі може міжнародна спільнота зробити для того, щоб притягнути до відповідальності винних у цих злочинах?
Дякую за питання. Насправді, хотілося б сказати, що відповідь буде легкою, але насправді так не є. Тому що зараз те, що ми бачимо, що відбувається, власне, у сфері міжнародного правосуддя, То дуже часто ми помічаємо, що міжнародні партнери просто забувають про те, що існує ситуація з Кримом, про те, що існує ситуація не з 22-го року, а з 2014 року, і що тисячі, якщо не сотні і мільйони людей потерпають від злочинів, які здійснює Російська Федерація, не з 22-го року, а з 14-го року. І, відповідно, виникає питання, коли ці справи потрапляють до міжнародних судових інституцій, до квазісудових інституцій, до того ж самого Міжнародного кримінального суду, до Європейського суду з прав людини, до будь-яких моніторингових і робочих комісій, місій, інститутів, органів, які створюються при ООН, при ОБСЄ, при інших міжнародних дуже солідних і дуже вагомих на політичній арені організацій. Але всюди звучить, що так, ми бачимо, що є Крим, але в нас є ситуація з 22-го року, і вона більш страшніша. Ми не заперечуємо, що те, що ми як країна, як суспільство переживаємо з 22-го року, воно дійсно виросло в масштабах, воно дійсно більш значиме, воно дійсно затребує більше сили, більше волі стояти на своєму і рухатися вперед. Але люди на території Криму потерпають з 2014 року. І абсолютно незрозумілі були рішення, коли це стосується реєстру збитків, створення при Раді Європи, де було зумисно виключено Крим і ситуацію з 2014 року, де люди, які потерпають від злочинів, від тої ж самої індоктринації, від тих ж самих безпекових питань, від тих ж самих екологічних питань, які виникають в Криму, нестачу води чи, можливо, руйнування культурних пам'яток і спадщини кримських татар, те ж саме закон, який забирає в українців і інших іноземців землю, власність. Вони не можуть звертатися до цих органів, тому що їх фактично позбавили цієї можливості захистити власні права. І це те, власне, що міжнародні організації і сьогоднішні держави, які засідатимуть за декілька годин в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку, вони зможуть на це вплинути, якщо вони не лише будуть виражати своє глибоке занепокоєння, а, власне, проактивно діяти на те, щоб виправити цю страшну ситуацію і нарешті допустити цих людей до правосуддя, на яке вони заслуговують. Так, у нас минулого року було прекрасне рішення Європейського суду з прав людини, яке стосувалося Криму. Так, Європейський суд з прав людини визнав Росію винною фактично в усьому, що їй пред'явили, і це феноменальна перемога не лише для України, а й загалом для міжнародного правосуддя. Але виникає інша, ще більш страшніша і ще більш невирішена проблема – це як Росія буде виконувати це рішення. Тому що все ще залишається питання, як змусити Росію виконати. І єдине, що ми можемо зараз запропонувати і міжнародним партнерам, і людям, які потерпіли від Росії і потерпають до сих пір, і захищають нашу державу в лавах ЗСУ і інших збройних формувань, це те, що нам потрібно перемогти Росію на полі бою. І лише тоді буде розмова про те, що, власне, від Росії ми зможемо фізично вимагати і що ми зможемо з неї витягнути. Єдине, що також хочу додати, це те, і звернути на це дуже велику увагу, це те, щоб Поки ми будемо рухатися до цього треку перемоги, до цього питання, що ми будемо витребувати від Росії, нам потрібно також тримати в голові і не лише нам, як українцям, і спільноті, яка проживає на території України і потерпає від цього, а й, власне, міжнародним партнерам, які дуже часто сприймають те, що говорять російські дипломати, історики, академіки, дуже з такою думкою, що а давайте подумаємо, а давайте поговоримо, ми ж дипломати, ми ж за слово, ми не за зброю. Це про те, що жодні територіальні поступки, які пропонують росіяни або добрі росіяни, або Бог, хто з нами, з ними стоїть за одним полем боєм, вони не мають звучати в жодному сегменті, в жодному форматі, на будь-якій арені, де буде вирішуватися питання України і того, що буде відбуватися в регіоні в подальших наступних, буквально навіть декількох хвилинах, і я вже не кажу за роки і десятиліття, які ми будемо потерпати і надалі. Це те, що мають відстоювати сьогоднішні дипломати українські, які присутні в Нью-Йорку і чекають на засідання. Це те, що ми маємо чути від наших міжнародних партнерів, від США, від Великобританії, від Франції, від Німеччини, зокрема від Польщі, від Балтійських країн. Це те, що будь-яке питання, яке буде стосуватися не лише долі України, її українських територій, а й загалом регіону Чорного моря і Азовського моря, це те, що будь-які територіальні поступки, вони мають бути виключені з цих питань, вони не мають права бути обговорені, тому що інакше за будь-яке замороження конфлікту, будь-яка торгівля територіями, воно однозначно призведе до більш нових конфліктів, воно призведе до більшої кризи, до гуманітарної кризи, до політичної кризи, до кризи довіри до взагалом міжнародних інститутів і до влади української всередині, тому що тоді буде виникати питання, а за що ми зараз воюємо, і, вибачте, за що ми зараз боремося, і за що тисячі і сотні людей гинуть на фронті, за те, щоб ми торгувалися територіями і забули, що вони взагалі знаходяться в нашому складі, вибачте, ні. І я, як <laughs> мені скільки там років, але я дуже хочу жити в країні, яка не потерпає від конфліктів, яка не потерпає від війни, яка не потерпає від революції, яка живе в мирі і в злагоді. І, на жаль, завершуючи, напевно, свою дуже експресивну розмову, я хочу завершити її дуже вирваною з контексту фразою, але одна з робіт Хемінгвея, яка називається «Прощавай зброя», це та фраза, власне, яка мене дуже зачепила в останні моменти, і яку, на жаль, моє покоління і, напевно, майбутнє покоління ніколи не зможе собі сказати, тому що поки міжнародна спільнота, поки наш уряд, поки наші громадяни будуть дозволяти Російській Федерації уникати відповідальності на будь-яких щаблях, Будь-яких питань, які стосуються економіки, екології, безпеки, культури, ідентичності, освіти, депортації дітей, їхньої індоктринації, мілітаризації, дотоки ми будемо жити зі зброєю в руках, тому що в будь-який момент нашу ідентичність, нашу державу, нашу спільноту можуть стерти просто за помахом магічної палички, яка знаходиться на сьогоднішній день у росіян в руках. Дякую.
Дякую вам, пані Дарина. Хороші слова для завершення цієї розмови. Я бажаю вам плідних напрацювань сьогодні під час сьогоднішнього саміту Кримської платформи. Сподіваюся, що він завершиться важливими рішеннями, які потім будуть впроваджені в життя. Я нагадаю, що ми говорили з представниками експертної мережі Кримської платформи щодо ключових викликів для міжнародної безпеки та правопорядку через агресію Російської Федерації, зокрема про Чорноморсько-Азовський регіон. А медіацентр «Україна» продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за нашими анонсами. Наша команда вже працює над підготовкою розкладу наступних подій. І дякую, що залишаєтеся з нами.